Вітаю, друзі, 16 жовтня. Вже розпочався державний візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Почалися зустрічі, і апофеозом має стати зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Власне, напередодні цієї зустрічі трамп зробив ряд заяв. Заяв, які багато кого шокували. Давайте розберемо їх, це надзвичайно важливо, а потім поговоримо, що відбувається на землі і в повітрі України. Отже, трамп заявив, звертаючись до Путіна, припинив вбивати українців і припинив вбивати росіян, розповівши, що Росія втратила на полі бою від початку війни десь 1,5 мільйона людей загиблими. Можливо, це дійсно і так, але 1,5 мільйона загиблих росіян на 1,5 мільйона загиблих українців – це трохи різні співвідношення, тому що українців менше, ніж росіян, тому що війна йде на території України, і українці не тільки гинули, а й покидали свою вітчизну, свої домівки. Тому, звичайно, більше страждає від війни в рази Україна. І тут же йде заява. Україна хоче перейти в наступ. Я прийму скоро рішення з цього приводу. Не знаю, на кого розрахована ця заява і який підтекст вона несе, враховуючи дві телефонні розмови між Зеленським і Путіним. Якщо це Зеленський переконує Трампа в тому, що Україна готова до наступу і що там необхідні нам лише томагавки, ще якісь ракети, то це блеф. Насправді українські збройні сили, на жаль, не готові до контрнаступальних дій. На жаль, Збройні сили України ледь стримують на землі наступи ворога. Вдається затикати прориви, які виникають. Кожен день ідуть втрати територій. Тому про який наступ може йти мова, невідомо.
З іншого боку, Трамп може бліфувати для того, щоб вплинути на Путіна, для того, щоб створити відповідну атмосферу, ну і взагалі бліфувати. Ну, наприклад, от заява. Трамп, прем'єр Індії Моді запевнив мене, що не купуватиме російську нафту, заявив Трамп. А вже після цього з'явились заяви уряду Індії, що ну не все зовсім так, і що будемо купувати нафту там, де нам вигідно. Тому, власне, питання українського наступу. Або це зелене божевілля, і таким чином намагаються переконати адміністрацію Білого дому надати Україні допомогу. І якщо таке рішення Трамп прийме, то це буде означати закриття кордонів для 18-22-річних, пониження мобілізаційного віку, а можливо і загальна тотальна мобілізація від 18 чоловіків до 60-65 і, власне, жінок. Буде спроба контрнаступу, будуть удари, буде ескалація. Окремо про томагавки. Сполучені Штати Америки технічно надати українцям томагавки не можуть. Інша справа, що можуть бути надані томагавки, якими будуть управляти, власне, американські фахівці. Але це наскільки підніме планку війни, це наскільки означатиме ескалацію, чи готовий до цього Трамп? Навряд чи. Іде інформація, що томагавки хочуть дати, щоб примусити Німеччину дати Таурус. Ну, це повне підняття ескалації до Третьої світової. Готовий чи ні до цього Трамп? Станом на сьогодні я все ж таки більше схиляюсь до того, що Трамп виконує понятійні домовленості з Путіним, які були досягнуті на Алясці. Чи готовий він їх поламати? Ну, все може бути. І, можливо, він готовий до ескалації. Але треба тоді враховувати декілька факторів. Чи готова Україна? Україна ані за моральним станом населення, громадян, ані Збройні сили України не готові до жодних контрнаступальних дій на цю хвилину.
Бойових підрозділів мало. Бусифікація все більше і більше, як стверджують військові, ТЦКшники привозять бомжів. Всі, хто можна, відкупився або відкупляються. Коли йде все на друге коло, тікають з країни. З такими моральним відношенням і тим, що відбувається до мобілізації і так далі, як на мене, контрнаступ неможливий. Будь-яка спроба контрнаступальних дій, в тому числі з застосуванням потужної західної зброї, може стати початком самогубства для української держави і українського народу. У відповідь полетять орешники, шмешники, хнешники, будуть погрожувати тактично ядерною зброєю, яку не виключено можуть навіть і застосувати. Це може призвести до дуже тяжких наслідків. Україна не готова до жодних наступальних дій. І якщо зелені_гниди переконують Вашингтон, що навпаки українці готові і будуть наступати, то це черговий їхній злочин. Черговий злочин проти власного народу, проти власних Збройних сил України. Воєнний злочин, до речі. Так само, як воєнним злочином була Курська авантюра. Вчора прийшла інформація, що засуджено в Російській Федерації українця за участь в Курській операції до пожиттєвого ув'язнення. До пожиттєвого ув'язнення. Це вирок. Це вирок Зеленському, Стефанчуку та Сирському. Тому що ці мразі почали операцію в Курську, не проголосувавши в Верховній Раді відповідного законодавчих змін про використання Збройних сил України за межами України. І не зробили це протягом всієї Курської операції. Тому українських воїнів в Росії судять не як воїнів, а як терористів. І дають відповідні терміни. Цей пожиттєвий термін мали б сидіти Зеленський, Сирський, Стефанчук. Всі зелені_гниди, які призвели до цієї авантюри, а потім катастрофи на Курщині, катастрофи для Збройних сил України.
Власне говорячи про дальнобійні ракети, про удари і про ситуацію, в якій опинилась Україна, потрібно чітко сказати. Сьогодні вночі Російська Федерація нанесла серйозний повітряний масовий удар по інфраструктурі газовидобутку, газозбереження і взагалі енергетики України. Під ударами була Дніпропетровщина, особливо Павлоград, промислові підприємства, енергетичні підприємства. Під ударом вже декілька днів поспіль знаходиться місто Ніжин на Чернігівщині. Дуже страждає це козацьке містечко, люди сидять по півдня, а то й більше в підвалах, є влучання в житлові будинки, є постраждалі. Ну і самий сильний удар цієї ночі було нанесено по моїй малій батьківщині, по Полтавщині. В результаті цього комбінованого повітряного удара шахедів та ракет зупинено газовидобуток, про що заявив ДТЕК, інші підприємства, які займаються видобутком газу. Це я до того, що вже зроблені певні кроки для того, щоб Україна опинилася в стані чорної зими, так званої. Всі розмови Зеленського про купівлю газу в Європі закінчаться після нанесення ударів, а вони вже наносились і, вірогідно, будуть ще наноситись по газокомпресорним станціям на заході України. То якщо не буде опалення, якщо не буде води, не буде електроенергії, не працюватиме в мільйонниках каналізація в містах, то треба буде рятувати людей. А Трампу, схоже, продають ідею якогось контрнаступу. І або він тролить так Зеленського і каже: іди, іди в контрнаступ. Не знаю, що там відбувається, скоро стане це очевидним. Знаю точно, що Україні потрібен мир. Україні потрібно зупинити зараз війну, зупинити гибель воїнів, гибель цивільних і знищення до кінця інфраструктури наших міст, нашої держави.
Тому що будь-яка наступна авантюра, яку вигада Зеленський або на яку піде, власне, Зеленський, будь-яка авантюра може закінчитись дуже трагічно і втратою державності, і гибеллю нації. Зараз такий переломний момент, що або вир війни буде забирати ще сотні тисяч українців і ставити під загрозу саме наше існування, або все ж таки дотиснемо і отримаємо довгоочікуваний мир, зупинимо війну, підемо на вибори і позбудемося внутрішнього ворога. Так, зупинити зовнішнього ворога і позбутись внутрішнього. Зовнішній ворог зрозумілий, це Російська Федерація, а внутрішній – це зелені_гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми попри все, разом з вами мусимо і зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.